Відключення боржників – крайня міра, говорять на підприємстві «Полтававодоканал». Тому перш ніж карати їх таким чином, комунальники проводять попереджувальні бесіди.
Нам дають списки боржників, ми проходимо по кожній квартирі, питаємося пообщатися з людиною, якщо вдома вона, знайти спільну мову, щоб заплатила, щоб не прийшлося відключати.
Зазвичай, говорять, у «Полтававодоканал» вдається вмовити споживачів погасити заборгованість. Проте трапляються поодинокі випадки, коли доводиться переходити до радикальних методів.
В данной квартире у абонента на седьмом этаже.
Цього дня комунальники відвідали одну з квартир у Ленінському районі Полтави. У її власників сума боргу за спожиті послуги водоканалу наразі складає більше 11 тисяч гривень.
Всі спроби правління кооперативу стягнути ці кошти, питання виносилося на збори загальні. Люди не контактують, не сплачують і, на жаль, виникла така ситуація.
Господарів квартири неодноразово інформували про наявність боргу та необхідність погасити його. Однак порозуміння зі споживачем не знайшли. Як результат, водовідведення у боржника перекрили. Тепер, аби відновити цю послугу, споживачеві доведеться погасити борг та викликати бригаду «Полтававодоканалу», заплативши за поновлення водовідведення більше 200 гривень.
Моє побажання полтавцям: в новий рік не вступати з боргами, погасити їх і новий рік почати з чистого листа.